Рудих, не рудих в цирку.
А, а мені... Я вирішив подивитися, що мені учні пишуть. Диви, бач? Діма, привіт, мені наснився словник. То якийсь сигнал. Сигнал, що треба вчитись. Погнали щось розказувати. Ти вигадуєш тести сама з математики?
Да, я вигадую тести сама з математики.
Правильно обрати варіант Б, тому що А, В, Г не підходить.
Кожен, кожен бал, боріться за нього.
Тащить треба. Багато хто з моїх колишніх учнів теж казав, що суперінтенсив.
Колишніх учнів.
Всім.
Привіт! Мене звати Крістіна і я викладачка математики в онлайн-школі ZNOHUB.
А мене звати Діма, і я викладаю англійську мову. І якщо що, ви на каналі ZNOHUB. В цьому відео ми з Крістіною поділимося з вами корисними порадами, які допоможуть вам у підготовці. Розкажемо власний досвід підготовки, які є підводні камені, та й взагалі як пережити цей останній місяць і затащити на високий бал.
Почнемо з того, що до НМТ у вас лишається менше місяця, і вам дуже важливо зараз максимально продуктивно і ефективно використати цей час. Ви маєте розуміти, що самостійно зараз готуватися, напевно, не найкращий варіант, тому що за місяць перейти всі теми програми НМТ з математики, в цілому з інших предметів, ну дійсно дуже непросто вмістити в такий маленький час таку велику кількість тем.
Підготовка буває різна. Хтось готується, в принципі, ефективно, начебто витрачає багато на це часу, але результат не той, який хочеться. Оскільки потрібно знати, на що звертати увагу, що коли вчити, та й в цілому поговоримо про тайм-менеджмент.
Наприклад, в програмі НМТ з математики п'ятдесят одна тема, а до НМТ у вас лишається, по суті, ну плюс-мінус, давайте скажемо, тридцять днів навіть, так? Тобто пройти п'ятдесят одну тему за тридцять днів – це досить таки складно і дуже важливо правильно розділити час для того, щоб встигнути все це опрацювати.
З англійської мови у нас одинадцять тем з граматики, <laughs> але там двіжуха не в цьому. одинадцять тем з граматики, на граматику ви отримуєте п'ять балів з тридцяти двох, а все інше – це ваші скіли і навички, які, ну, не так легко вивчити, бо їх не вивчають, їх треба отримувати, щоб зробити reading і use of English.
До речі, з математики таких навичок немає. Тут ти або знаєш матеріал, або вмієш робити задачу, або не вмієш. Тут немає якихось таких, знаєте, типу, стратегій виконання завдань. Тут просто тупо треба знати матеріали і просто треба знати математику.
Ага, у мене на курсі ми з children думалка, там всякі клацалки. Це, це, це треба.
Учениця прислала питання: в цирку двадцять відсотків клоунів руді. Наскільки відсотків рудих клоунів більше, ніж не рудих? <laughs> Геніально.
Діма, привіт, мені наснився словник. То якийсь сигнал, сигнал, що треба вчитись. І так, якщо говорити про ефективну підготовку до НМТ з англійської, та й, в принципі, можете провести паралелі з іншими предметами, то я зазвичай раджу, коли мало часу, це вже забити на теорію. Не сидіти, не вчити, що таке present perfect, коли він використовується і так далі. Відкриваєте тести або попередніх років на освіті, або просто будь-які тести у форматі НМТ, є купа підручників.
І починаєте виконувати. Зробили тестики, у вас там вісім помилок. І от тут важливо, щоб аналіз помилок був ще більш, він може займати більше часу, ніж саме виконання цього тесту. Ви дивитесь, ага, помилка в цьому. Чому? Не знаю лексику? Окей, вивчу це слово. Погана думалка, там, наприклад, не розумію ключові слова, не знайшов в цьому рідінгу. Коротше, аналізуєте супер детально помилки і кажете собі, що на наступний раз я маю зробити, щоб не допустити цю помилку. Дивитесь далі, граматика, помилка, окей, там у нас тема, дивитесь, ага, модальні дієслова. Тепер вже шукаєте теорію після того, як наруїнили купу практики. І, на мою думку, дуже класний метод, оскільки ви відразу і звикаєте до формату тесту, і перебираєте всі свої знання, які у вас є в голові, і знаєте свої слабкі сторони, покращуєте їх. Ну, коротше, оце за місяць такого, не знаю, там двадцять-тридцять тестів у форматі ен ем те, купа аналізу помилок, і буде, буде топчик.
До речі, з математики ситуація абсолютно аналогічна, тому що на НМТ з математики не питають теорії. Немає, ну, дуже-дуже рідко, коли бувають якісь теоретичного характеру питання. Це практика, так, це практичні задачі, практичні завдання, які ви маєте розв'язати. І, до речі, коли я вчилася в ліцеї, мій вчитель математики нас завжди вчив не вчити теорію, завжди казав про те, що робіть завдання, і ви потім теорію вивчите, зрозумієте на практиці, на практичних завданнях. От, до речі, за місяць до НМТ це теж максимально актуально, не зазубрювати теорію, не вчити тупу формулу, робити практичні завдання і вже на них вивчати теорію.
Ну, ми тут вам про тести наговорили, а де ж їх брати? Якщо говорити про англійську мову, дивіться, ось тут зараз ви побачите декілька класних джерел, всі ці тести у форматі ен ем те. Якщо вам вже набридла освіта, або ви там все це переробили, відповідно, ви робите це тести звідси, там є відповіді в кінці, ви аналізуєте помилки, гуглите, чат джі пі ті, ставите питання і так далі.
До речі, з математики, на жаль, не супер багато джерел дає якісь тести, особливо тести рівня ен ем те. Тестів то є багато, але навіть якщо говорити про збірники, там, які, ну, спеціалізуються на підготовці до ен ем те, підготовці до ЗНО, там є дуже багато завдань надскладного рівня, того рівня, того формату, якого реально не буде на ен ем те. З математики абсолютно, ну, величезна криза з тестами, особливо з параметрами. Параметрів просто немає, особливо нормальних, такі, які будуть приблизно плюс-мінус на ен ем те з математики, такого формату, такого рівня, такої структури. Навіть я, коли готуюсь там до заняття на курсі з учнями, для мене це велика проблема знайти нормальний тест, але слава Богу, що, ну, до речі, багато тестів приходиться робити самостійно, самі щось вигадувати, самі щось адаптувати, для того, щоб учню була можливість попрактикуватися на курсі.
Ти вигадуєш тести сама з математики?
Да, я вигадую тести сама з математики.
У мене є авторські клацалки, їх учні бояться страшне, тому що там просто збірна солянка, там і граматика, і лексика, і сталі вирази, і рівень сі один. Всі розуміють, що треба аналізувати помилки, але не в кожного це виходить. Особливо, коли мало часу і ви готуєтесь самостійно, вам приходиться багато чого гуглити. Це, звісно, класний підхід, щось шукати самостійно, так ви краще запам'ятовуєте. Але не тоді, коли у вас лишається менше місяця до ен ем те.
До речі, з математики, наприклад, звичайно, якщо ви робите тести на освіті, на освіті є пояснення, плюс можна купити собі преміум-версію, і кількість пояснень у вас буде абсолютно необмеженою, але суть в тому, що в математиці дуже тяжко зрозуміти пояснення текстом. В математиці важливо пояснювати кожен крок, і тому в математиці важливо робити і дивитися саме на відеорозбір, де людина пояснює вам кожен крок свого розв'язання, де ви чуєте всі коментарі, весь аналіз, розумієте, чого саме так, чому не інакше. Тому, наприклад, з математики от дуже актуально дивитися саме відео пояснення, відеорозбори завдань, а не текстові пояснення.
А з англійської на освіті взагалі reading и так смішно пояснюють. Правильно обрати варіант Б, тому що А, В, Г не підходить. Там часто таке. Тому я теж про англійську скажу, що відеопояснення – це кайфова штука, особливо коли в тебе reading шість десять, отакий текст. І тут я просто скролю, наприклад, на відосику, кажу, дивіться, ось тут ключове слово, оп, гантелька, стратегія, тут коннектик, оп, і правильна відповідь. Тому відеопояснення – це зараз дуже класний вихід з ситуації, як аналізувати помилки.
Коли до НМТ лишається менше місяця, дуже важливо не просто робити якомога більшу кількість тестів, практикуватися на тестах формату ен ем те, тобто робити якомога більшу кількість імітацій. Я думаю, що на освіту точка ю а ви пройшли вже абсолютно всі можливі імітації ен ем те, всі можливі тести попередніх років, тому дуже важливо зараз знайти якісь нові імітації, практикуватися на них, щоб розуміти, е, формат, структуру іспиту і обов'язково під час імітації обмежувати собі час виконання.
Імітації – це штука класна. Ось я, наприклад, в себе на курсі часто давав учням імітації складніші, ніж рівень ен ем те. І вони мені ниють: Дімон, ну нащо таке складне? Я не знаю. Наприклад, даю текст з рівнем там сі один купи слів, але вони не беруть участі ці слова в обранні правильної відповіді. Коротше, що виходить? В минулому році я теж таке робив, і потім в червні пише просто купа учнів, кажуть, пройшла ен ем те на там двісті за двадцять дві хвилини, був у мене десь такий відгук. В порівнянні з твоїми авторськими імітаціями взагалі легко. Ми продаємо.
Я, до речі, теж чула про Дімині імітації, мені учні постійно про це розказують, і я вчора в них на уроці питаю, типу, вам робити імітацію якого рівня, таку НМТшного чи hard? Вони такі, ні, як Діма, нам не надо, не надо, нам нормально, будь ласка, імітацію.
Але це класна практика робити складні. Ну, типу, там підхід, він однаковий в англійській мові до виконання тих завдань. Просто лексика різна і трошки думалка по-різному працює. На складних робите, на, на простих потім теж.
Якщо ви ще не почали готуватися до НМТ, або ж почали готуватися, але відчуваєте, що ви ще не довчили і відчуваєте себе невпевненим у своїх знаннях, то терміново з цим треба щось робити.
Який би рівень у вас не був. Якщо ви все круто шарите, треба повторити, бо швидко забувається. Якщо ви маєте низький рівень, все рівно за місяць можна вижати себе на максимум. Можливо, це не буде двісті, але є унікальні випадки, де люди отримують прогрес там по вісімдесят балів, тому Ви теж можете.
Я завжди кажу про те, що кожен бал важливий, і кожен прогрес круто, і сто двадцять один бал краще, ніж сто двадцять у будь-якому разі. Тобто навіть маленький прогрес, там плюс десять балів, плюс двадцять, плюс тридцять за місяць, тобто це, можливо, для когось невеликий прогрес, але все одно, типу, це круто, і все одно кожен, кожен бал вашого прогресу збільшує ваші шанси потім на більший грант, на бюджет і на вступ в крутий університет.
Так, я коли поступав, до речі, там за бюджетне місце, чуваки, в, в кінці, знаєте, як боролися? Там не бали вирішували, не, як це називається, не десяті, а соті.
Там, там сотні. Кожен, кожен бал, боріться за нього.
Це щить треба.
Ми відкрили запис на найкращий, найпотужніший курс в Україні.
Легендарний, ефективний, суперінтенсив.
На суперінтенсиві ви отримаєте чотири заняття з кожного предмету.
По п'ять годин кожне триває.
Конспект, шпаргалку, купу тестів, відеопояснення і зв'язок з викладачами.
Крім цього, імітації і, відповідно, пояснення до імітацій.
Доступ до найкращої платформи.
Оскільки там все максимально комфортно, кнопочки натискаєте, проходите тестики, відразу вам пояснення, там зв'язок з викладачем, все справді зручно.
Минулого року половина всіх моїх двісті бальників склала ен ем те на двісті після суперінтенсиву.
Багато хто з моїх випускників теж казав, що саме суперінтенсив допоміг їм затащити на високий бал і отримати впевненість. І один із цих учнів, який в минулому році просто був зіркою в мене і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і на курсі, це Остап. І відповідно ви можете бачити ось тут цікаві переписки з ним. Він долучився на суперінтенсив за два тижні до його початку. І ще до початку почав казати: Дімон, дай якихось завдань, типу я заряджений пацан, хочу вже до початку щось зробити. Я йому дав просто стільки всього, я не встигав йому давати завдання. Чувак до початку суперінтенсиву набрав прогрес на сорок балів і склав на тридцять ен ем те з англійської з тридцяти двох. Десь за два-три тижні прогрес у чувака був п'ятдесят-шістдесят балів, його знали в минулому році всі. У мене навіть кодове слово було в інстаграмі, пишіть кодове слово Остап, щоб дізнатися про курс суперінтенсив.
Два роки тому в мене була ситуація, коли я вийшла в Київ, до мене підбігає дівчинка і каже: Крістіна, це ви? Я кажу: да, це я. Вона каже: боже, я вступила в Богомольця. Що ти смієшся? <laughs> І каже, я вступила в Богомольця, вона е, склала на сто вісімдесят балів ен ем те з математики два роки тому, а до суперінтенсиву у неї було десь сто п'ятдесят сто шістдесят, тобто буквально там за тиждень, тоді це був тиждень, вона підтягнула свій бал по факту на плюс тридцять балів.
Що ви, не вірите в себе? Дивіться, зараз лишається мало часу, і я впевнений, що всі ви вже дуже смачно задовбалися від цієї підготовки. І вже не хочете вчитися і думаєте, що підемо ми на ен ем те з тими результатами, які є зараз, але їх дійсно можна покращити. І часто ви бачите в наших сторіс якісь класні відгуки. І я впевнений, що після суперінтенсиву чиїсь унікальні історії, де ого, у мене прогрес плюс п'ятдесят, шістдесят балів, або просто в мене двісті, ми будемо показувати в себе в сторіс, і ці відгуки можуть бути ваші.
Суперінтенсив – це саме та можливість підготуватися до НМТ за короткий проміжок часу і скласти НМТ на класні бали, отримати класний прогрес, причому за абсолютно мінімальну ціну.
Це десь як разочок в ЦУМ сходити, в кіно подивитися.
Да, і ще й трошки залишиться, мені здається.
Набір ми відкрили декілька днів тому, і коли я зайшов в Директ, то він у мене лежав. Що це значить? Що скільки там місць вже забрали?
шістдесят відсотків.
шістдесят відсотків всіх місць на даний момент вже заброньовано.
Хочеш записатися на суперінтенсив, пиши кодове слово ЮТУБ в Директ на загальний аккаунт ZNOHUB Online.
І до зустрічі на суперінтенсиві, курс, від якого ти точно кайфанеш і отримаєш прогрес.
Дякую за перегляд цього відео. Ми пішли готуватися до суперінтенсиву.
А вам успіху у підготовці! Пішли, давай, пішли.
Та пішли!
Да, все. Дивіться, яка в мене штука є. Чуєш, як ті мої педалі?
Супер!
Інтенсив! Записуйтесь. Доєднуйтесь до суперінтенсиву.